Забула, коли я його брала, але вже точно він більше місяця у мене. І він реально ріже, дивіться, ріже бумагу. Зараз на нього знижка мінус сімдесят відсотків. Дуже рекомендую, залишу вам посилання. Класний, дуже красивий, такий стильний. Сподобається чоловікам, хто готує шашличок. Дуже гостренький, в нього цікава така форма. Має такий товстий, тут, бачите, метал. Ну і сам ніж дуже-дуже гострий. Важко вам показати. У нього тут з цієї сторони дуже таке гостре лезо. Я мамі принесла ніж Satori для того, щоб вона його потестила. Сказала, що він їй подобається, бо мені він дійсно дуже подобається. Прийшов він в такому чохолчику, дуже зручно зберігати. А ну, дала мамі почеревину, ну, таку з прослойкою м'яса, сала, подивіться, яку, для того, щоб вона її гарненько порізала. Сказала, чи класний ніж, чи ні.
Як по маслу пішло.
<laughs> Як по маслу.
Не. Ну, можна, звісно, меншими кусочками я. Аж вирипує.
Угу. І що? Як тобі?
То, що, то, що треба.
То що треба?
То, що треба. Мені треба ще такі буде придбати. <laughs>
Там ще така е, дирочка для пальця.
Так, ось так зручно було би так. Ну, це якщо там щось таке, якусь кісточку, наприклад, щоб оце.
Щоб не, щоб не, не... Да, да, щоб він не сковзався.
Да.
Подивись. Це просто мечта оцих, хто шашлики готує, всяких поварів.
Да. Реально.
Подивіться, яка гарненька почеревинка. Її, ви знаєте, тяжко різати, тому що постійно це м'ясо тако сковзається, по тому салі порізав ніж ідеально. А це кусочок м'яса на биточок, такий гарненький. Подивіться, як зараз буде ніж різати. Аж таке відчуття, наче він хрупає.
Ну, да, да.
<laughs> Дуже гарно ріже, дуже гострий. І це я його ще ні разу не точила, а вже користувалася ним. Я досі в шоці від того, як легко ніж взагалі ріже, якщо чесно. Треба його, знаєте, подарувати мамі обов'язково в кафе, для того, щоб вони собі тут працювали. Або подарую цей, або замовлю мамі новенький, я собі вже цей залишу, бо він в мене просто був в користуванні. Я вже, вже ним, ну, багатенько чого різала, а він ріже ідеально. Подивіться просто на ці ідеальні шматочки м'яса. Легко ріжеться, тому сподобається однозначно кожному, хто його замовить.